На огляді LED-підсвітка з артикулом 11959. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 682 мм. На планочці 96 світлодіодів, напруга одного 3 вольти. Розмір діоду 6,5 на 3 мм. Планочка має 8 каналів. Напруга кожного 33 вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.